Тема така: точка, пряма, промінь, відрізок. Точка – це така фігура, яка не має ні довжини, ні ширини, ні висоти. Вона лише вказує на місце розташування чогось. У неї є ім'я. То ми пишемо це ім'я з великої літери. Точка А. Якщо є дві точки, будь-де, і ми можемо їх з'єднати, то вже ми отримаємо відрізок МП. У нього є довжина, але немає ширини. Якщо ми маємо лінію, яка не має ні початку, ні кінця, і вона не крива, а отака рівна, то це пряма. А якщо є початок у такої некривої лінії, але немає кінця, то це промінь, як сонячний промінь, як числовий промінь. Тоді ви отак робите стрілочку, стрілочкою показуєте, у яку сторону далі він рухається. Це числовий промінь. У нього є початок, але немає кінця. Оце промінь МП. Пишемо першою буквою ту букву, звідки він виходить. Як з відрізка МП утворити промінь МП? Продовжити відрізок МП в сторону букви П. А як утворити промінь ПМ? Тепер вже починається промінь з точки П. І далі йде по цьому самому відрізку, і далі, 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 далі. Оце вже промінь ПМ. Чи має пряма початок і кінець? Ні. Вона нескінченна в обидві сторони. Це пряма, яка не має ні початку, ні кінця. А промінь? А промінь має початок, але не має кінця. Скільки прямих можна провести через будь-які дві точки? Лише одну. Через будь-які дві точки можна провести лише одну пряму. А через одну точку спробуйте. Через одну точку можна провести безліч прямих. Що таке доповняльні промені? З точки А пішов якийсь промінь. Щоб його назвати, давайте поставимо букву Б десь отут. Букву, навіть не точку, десь вона є. Буква, щоб його назвати. Промінь А, Б. А в іншу сторону із точки А, протилежно йому, Пішов протилежний промінь. Отут букву С поставимо. Це промінь АС. Вони доповнюють один одного до прямої. Вони обов'язково виходять із точки А. А СБ пряма. То вони тоді доповняльні промінь АБ та АС. Отак. Дуже легко. Номер 646. Назви промені, які зображено на малюнках 17.1. Домовимося, що якщо ми на малюнку бачимо рівну лінію, то ми так і думаємо, що вона рівна. А якщо в неї немає в кінці букви і точки, то будемо думати, що вона має нескінченну довжину і не закінчується там, а йде далі по підручнику, далі по столу і так далі. Назви промені, які зображено на малюнках 17.1. То ми шукаємо, звідки промінь іде, і пишемо А, Т та промінь А, К. І вони доповняльні. Отак напишемо. АТ та АК доповняльні. А ви ще допишете промені. Малюнок 17.2. Назви промені. Промені з точки Б йде промінь БМ, БП, БТ. Але не утворюється пряма. Немає тут доповняльних променів, протилежних один одному. Наступний номер 647. Прямі АБ і СД перетнулися в точці К. Малюнок 17.3. Назви всі промені, які при цьому утворилися, назви всі пари доповняльних променів. Отут вже легко. Нам сказали, що А, Б і СД прямі. Тоді промінь К, Д та промінь К, С доповняльні, і промінь К, А та промінь К, Б доповняльні. Отак дуже легко. Далі буде.